Куди ж подіти гору кабачків, запитаєте ви? Я знаю і зараз покажу, як приготувати найніжніший суп-пюре з кабачків. Отож, картошку та кабачки нарізаємо крупними кусочками. Один кабачок залишаємо для засмажки. В каструлю всипаємо картоплю, кабачки та заливаємо водою або ж бульйоном. Рівень води повинен повністю покривати страву. Доводимо до кипіння і варимо на невеликому вогні двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готуємо засмажку. На соняшниковій олії обсмажимо цибулю до зарум'янення, тоді додаємо кабачок, нарізаний половинками, перемішуємо, накриваємо кришкою та готуємо до пом'якшення кабачків. З каструлі забираємо декілька черпаків бульйону для регулювання консистенції. Додаємо готову засмажку до каструлі та ретельно перебиваємо все блендером до однорідної маси. На цьому етапі обирайте консистенцію супу самостійно. Можете, якщо суп вам загустий, додати бульйон, який ми відібрали раніше, та ще раз перебийте все ретельно блендером. І все, ваш суп-пюре готовий. Подавати краще з сухарями.